8 кращих варіантів білизни для вагітних в 2025 році за відгуками. Вагітність і білизна, комфорт, підтримка і впевненість на кожному етапі. Вагітність – дивовижний період у житті жінки, повний змін і нових відчуттів. Тіло зазнає трансформації, щоб народити нову людину, і важливо адаптувати гардероб, щоб забезпечити максимальний комфорт і підтримку. І якщо про вагітність говорять правильне харчування, зручне взуття та спеціальний одяг, то нижня білизна часто залишається в тіні. Однак саме правильно підібрана білизна може істотно вплинути на самопочуття і впевненість майбутньої мами. Як жінка, яка пережила кілька вагітностей, я чудово розумію, наскільки важливий цей аспект. Пам'ятаю, як в першому триместрі, коли мій живіт ще не сильно виріс, мені здавалося, що я можу носити звичну білизну. Але через кілька тижнів я відчула дискомфорт, тиск і навіть роздратування. Тоді я почала шукати альтернативні варіанти і зрозуміла, наскільки важливо правильно підібрати білизну для вагітних. У цій статті я поділюся своїм досвідом і знаннями про те, яка білизна краще для вагітних на різних термінах, які матеріали варто вибирати і на що звернути увагу при покупці. Я не буду просто переказувати інформацію зі статей, я постараюся дати вам практичні поради, засновані на особистому досвіді і спостереженнях. Чому білизна для вагітних відрізняється від звичайної? Звичайна білизна просто не призначена для того, щоб впоратися зі змінами, які відбуваються у вашому тілі під час вагітності. Зростаючий живіт, гормональні зміни, підвищена чутливість шкіри – все це вимагає особливого підходу до вибору білизни. Зростаючий живіт, звичайна білизна швидко стає тісною і незручною, тисне на живіт, обмежує рухи. Білизна для вагітних має еластичний пояс, який не тисне на живіт, а забезпечує підтримку. Гормональні зміни: під час вагітності шкіра стає більш чутливою, схильною до подразнень і алергічних реакцій. Тому важливо вибирати білизну з натуральних, гіпоалергенних матеріалів. Висока вологість: у зв'язку з гормональними змінами і підвищеним навантаженням на організм під час вагітності може виникнути підвищена вологість. Білизна для вагітних має пропускати повітря і добре вбирати вологу. Підтримка спини і сідниць: вагітність створює додаткове навантаження на спину і сідниці. Спеціальна білизна може забезпечити додаткову підтримку та зменшити біль. Матеріали: ми дихаємо і відчуваємо себе комфортно. Вибір матеріалу є одним з найважливіших аспектів при покупці білизни для вагітних. Бавовна – це класичний варіант, який підходить більшості майбутніх мам.
Бавовна дихаюча, гіпоалергенна і добре вбирає вологу. Я віддаю перевагу білизні зі 100% бавовни, особливо для повсякденного носіння. Мікрофібра – це синтетичний матеріал, який дуже м'який і гладкий. Мікрофібра добре тягнеться і адаптується до форми тіла, забезпечуючи комфортну посадку. Однак деякі майбутні мами можуть відчувати дискомфорт від синтетичних матеріалів, особливо в жарку погоду. Модальний – це матеріал, виготовлений з деревини берези. Модал дуже м'який, гладкий і дихаючий. Він також має хороші вбираючі властивості і стійкий до усадки. Бамбук – це екологічно чистий матеріал, який дуже м'який і гладкий. Бамбук має антибактеріальні властивості і добре регулює температуру тіла. Фасони. Підберіть оптимальний варіант для кожного триместру. Фасон білизни також відіграє важливу роль у забезпеченні комфорту під час вагітності. Перший триместр. На ранніх термінах вагітності можна носити білизну звичайного фасону, але краще вибирати моделі з більш широким поясом і гумкою. Я рекомендую вибирати труси бікіні з низькою посадкою або сліпи, щоб не тиснути на живіт. Другий триместр, коли живіт починає рости, необхідно переходити на спеціалізовану білизну для вагітних. Ідеально підійдуть трусики із завищеною талією та широким поясом, які не тиснуть на живіт, але забезпечують підтримку. Я часто вибираю плісировані фасони, які можна носити під або на животі. Третій триместр. На пізніх термінах вагітності необхідно вибирати білизну, яка забезпечує максимальну підтримку і комфорт. Рекомендую вибирати труси з дуже широким поясом і гумкою, які не тиснуть на живіт, а забезпечують підтримку. Також можна вибрати моделі з додатковою підтримкою для спини і сідниць. Мої особисті рекомендації. Не економте на білизні, якісна білизна – це інвестиція у ваше здоров'я та комфорт. Купуйте кілька наборів, таким чином, ви завжди матимете чистий, зручний варіант під рукою. Зверніть увагу на розмір, під час вагітності розміри тіла можуть змінюватися, тому важливо підібрати правильний розмір білизни. Не бійтеся експериментувати, спробуйте різні стилі та матеріали, щоб знайти те, що вам підходить. Розглянемо сезон. У спекотну погоду вибирайте нижню білизну з легких дихаючих матеріалів, а в холодну – більш теплу. Післяпологовий період, після пологів також важливо правильно підібрати білизну. Шукайте стилі, які забезпечують підтримку та комфорт, особливо якщо у вас був кесарів розтин.
Герметична білизна для додаткової впевненості. Особливо це стосується жінок з рясними виділеннями або післяпологовою кровотечею. Герметична білизна забезпечує додатковий захист і впевненість. Я особисто після пологів скористалася таким варіантом і залишилася дуже задоволена. Висновок: комфорт – запорука гарного настрою. Вагітність – чудовий період у житті жінки, але він також може бути пов'язаний з дискомфортом і незручностями. Правильно підібрана нижня білизна допоможе вам відчувати себе комфортно, впевнено і красиво на кожному терміні вагітності. Не нехтуйте цим важливим аспектом і інвестуйте у своє здоров'я та гарний настрій. Пам'ятайте, що ваше самопочуття та впевненість у собі – це найголовніше. Сподіваюся, мої поради та рекомендації допоможуть вам зробити правильний вибір білизни для вагітних і насолодитися цим чудовим періодом у вашому житті.